Доброго дня! На огляді домкрати на 2 тони. JCB T82003 і winso, невідомо яка модель, на 2 тони також. Winso він уже попрацював трошки і вже непридатний для роботи. Бо коли їм піднімаєш щось, він валиться набік. І не просто валиться, а весь метал, весь цей метал, боковушки, оці стінки, вони згинаються і їх починає викручувати, виворачувати, і він просто, ну, скривлюється. І потім ти його достаєш із-під машини, він вже весь кривий, і кудись його ставити іще вже неможливо. Тому я його трошки полагодив, і, ну, щоб він був хоча б цілий і рівний. Ставити його кудись під важку техніку, по типу там десь тона ваги, вже неможливо. Я його використовую там лише десь в таких, ну там кришу десь піддомкратити легеньку, або там, ну, такі роботи, знаєте, не складні. От. Домкрат, виходить, не на 2 тони, як пишуть. Він десь на кілограм, може, 500. Це максимум. От. Тому не завжди вірте тому, що пишуть на домкратах. Воно якось не завжди співпадає. Так, по JCB. Задоволений повністю ним. Ну, він майже новий, користувався я їм пару разів, але піднімав важку машину. Машина майже 2 тони. Він також заявлено, що 2 тони піднімає максимум. От, він справився зі своєю задачею на 5 із 5. От, така ручка в нього, бачите, вона, виходить, довга. Вона довжину має метр. Така ручечка. Так, надіюсь, там видно, да, її видно. Ну, вона довше, ніж домкрат. От. Зручна ручка. Так, тут у нас, в ручці у нас є, дивіться, що. Получається, в ручці у нас вона так трохи сплюснута, для того, щоб викручувати ось цей болт. Це вона одягається ось так.
Ось сюди, на болтик, і викручуємо, коли хочемо спустити його. Тобто раз, повернули, і домкрат пішов вниз. Зажали, і можна піднімати. Він так достатньо є фіксація, до речі. Бачите, тут є такий бігуночок, замочок такий, бачите, раз. І зафіксувалась ручка, вона вже не випадає. Тобто можна підтягнути завдяки цій рукоятці, можна його підтягнути або закотити під машину. От. За що того, що ручка майже метр. От, бачите, його можна возити. Ось так він зараз дуже легко піднімається, бо навантаження немає. Ми його зараз піднімемо, щоб подивитися, наскільки він піднімається вгору. Який в нього максимум. Бачите, в принципі, рукою можна дуже легко домкратити, але це коли немає ваги. Все. Це в нас його максимум виходить. Так, максимум його зараз ми заміряємо. 39, майже 40. Да. Ну, 39 з половиною виходить. Якщо до п'яточки до цієї. Бачите, 39 з половинкою. Так, спускаємо. Спускаємо. Отак, крутнули. Раз. І він плавно йде вниз.
Ну, там в нього пружина всередині, і пружина підтягує. Ось так. Все. Така ручка в нього зручна, щоб його переносити можна було. Так, по товщині металу. По товщині металу. Бачите? Ну, майже 5. Це в нас winso. Тут 2,5 повинно бути. 2,5. Так, по товщині зрозуміло, да? От. Ну, такий він маленький, легенький, тоненький. Але 2 тони він підняти не може. Я, до речі, пробував підняти їм тону. Це він робить дуже важко. Оця ручка, вона коротенька, рычага немає. Ну і, в принципі, він тут не потрібен, цей рычаг. Але продавити цю ручку вниз, коли на ньому стоїть тона ваги, просто неможливо. Це треба ногою становитися на ручку і давити всією своєю вагою, щоб її продавити. Але він потім скручується, зверчується отак от весь і набік ламається. От. Зараз піднімемо його, подивимося, яка в нього вага. 7.
12. Значить, 12. 12. 12. Тобто 12 і 7. Різниця в 5 кілограм. Значна різниця. Так. Тут я вже поршень. Ну, сам циліндр. І тут циліндр. Погано його видно, да? Бачите, яка різниця? Ну, вони там майже вдвоє відрізняються. В два рази. От. Ну так, все проварено. Непогано проварено. Все. На своїй осі крутяться. Оце у JCB така виходить п'яточка на цьому. Стоїть ось тут. Тобто ми її просто так кладемо, і вона тут лежить. Думав приклеїти, але навіщо? В принципі, вона нікуди не дінеться. От. Так, мінімалка. Мінімалочка. Зараз поміряємо мінімалку. Мінімалка у нас. Мінімалка у нас 13. Ось JCB 13. У winso також 13. Це мінімалка в нас. Ну, якщо убрати п'яточку, то може бути трошки менше. Ну да, там 12,5 можна зробити. От, з п'яточкою 13 виходить. Це вже самий мінімум у нього. Ну, може, комусь там треба, то нижче. То, в принципі, можна, якщо нижче треба, то у кого руки із правильного місця, можна відрізати і трошки понизити. Тобто нижче зробити.
Тут нічого складного немає. Бачите? Ось так воно виконано. Тобто ось так, бачите, наскільки можна нижче опустити. Якщо комусь критично. Ну да, оце виходить, якщо з п'яточкою, так, то можна вкоротити на 4 сантиметри. Тобто 4 сантиметри можна убрати. 4 сантиметри. І в результаті буде 9. Якщо комусь так дуже буде сильно потрібно. Бо ті, які більш низькі домкрати, то там ціна відрізняється вже набагато. Тому кому ця фішка важлива, то можна вкоротити. Так, тут є захист. Ось такий захист. Кожух. Ось він. Кожух. Він знімається. Бачите, його можна знімати, коли потрібно, якщо він заважає. І тут ми маємо поршень з циліндром і пружину. От. Якщо треба мастило долити, от так раз червона пімпочка знімається і заливається мастило. Можна ось цю знімати. Видно вам, не видно? Ось тут така заглушка є. Погано видно, да? Ось оцю заглушку можна знімати також і доливати оливу. І оця кришка, вона не просто так. Вона, виходить, від бруду, від піску, від пилу закриває сам поршень наш. Щоб на поршень, на шток не попадало, виходить, бруд. Бо якщо попадає бруд, то, ну, це не повинно так бути. Наприклад, якщо порівнювати, так, якщо взяти JCB, тут це питання гостро стоїть, бо ця кришка, вона маленька і вона майже нічого не закриває. Тут, виходить, я вже робив таку резинку, ставив, яка собою перекриває попадання піску на поршень, на шток. От, і це помогло. Коли резиночки не було, то весь бруд він попадав, получається, сюди на поршень, ну, на циліндр, на палець, на шток, на котрий вилазить, попадав пісочок. І потім він залазив обратно вже з піском. А там стоїть манжет. І все масло починало витікати з нього. І приходиш, хочеш там піддомкратити щось, а масла в ньому вже немає. От, тому зважайте на це. Ну, це, звичайно, набагато швидше піднімається. Ось наш получається, поршень. Цей циліндр з поршнем. Бачите? І він, получається, виліз, потім на нього пісок попав, бо ось так стоїть. І сюди попадає пісок. Так він попав сюди. І все. Ну, він там уже такий, бачите, якщо видно, він уже такий дуже поцарапаний піском. От, я його також вже розбирав багато разів і мив, чистив. От. Щоб він трохи жив. Так. Також стоїть пружинка. Раз, спустився. Так, дивіться, тут, виходить, ця кришка знімається, і вона як пильник. Не дає, виходить, пилюці і піску попадати на поршень. Закриває попадання. Але ось тут є такий проріз. Це я вже взяв так, щоб був надійний домкрат. Бо буває, дядько приїжджає там щось машину полагодити, а підняти отим пробував winso, а він навіть не може її підняти. Його зразу кривить і ламає на сторону. Тому вже так взяв і трицикл піднімати зручно, підкотив в любу точку і підняв.
От. Тому по вазі, звісно, да, 5 кг різниця. Оцей важче на 5 кілограмів, важче буде його носити. Але це вже поставили і можна спати спокійно. От. Так, дивіться, тут виходить поршеньочок. Зразу він товще, ніж в Вінсі. Циліндр також більший в розмірах. От. Різниця зразу помітна. От, колеса на своїй осі крутяться. Передні крутяться просто. Все. Є люфт для того, щоб, ну, він повинен бути. Так. Ну, такий метал, звісно. Дебелий метал. Ну, ось така різниця. Якщо в машину, то зручніше, звісно, Вінс. Він і коротше, і легше, і менше. В общем, всі плюси. Але я не рекомендую його брати з собою в машину, цього Вінса, бо це ви майже без домкрата будете їздити. Він вам може просто нічим не допомогти. Бо це домкрат так, для гаража і чисто для підстраховки його. Тобто, якщо ви купуєте такий, то вам потрібно ще домкрат. Бо цей, ну, я ж кажу, він ненадійний. Я якось підняв машину і його набок просто вивернуло. І все. Ці задні колеса, виходить, залишились на місці рівненько, а передні викрутило набок. Ну, набік їх заламало. От і все. Я думав вже його викидувати в мусор. Ну нічого, там якось кувалдою і молотком трохи підрихтував. І більш-менш він так щось да. Але зараз, якщо трошки нагрузку даю, його зразу викручує і все. Він вже, виходить, сам метал не має жорсткості. Тобто він вже слабкий. От. Так що отак. Ну, от вам різниця.
Тут, звісно, метал, да, тут JCB метал гарний. По інтернету дивився, то оці моделі, вони на фотках однакові. Тобто різниці по фотках немає. По характеристиках також однаково. Тобто, ну, якщо ми вибираємо домкрат в інтернеті, то ми не бачимо різниці. Її просто немає. В характеристиках, в описі немає різниці взагалі ніякої. Підйом максимальний однаковий, там мінімальний однаковий. Ну, ось вам різниця. Бачите? І по товщині металу я вам показав, і все я вам показав, що в принципі потрібно було, так? Якщо щось не показав, пишіть. Я зніму ще одне відео і покажу. Може, щось і не показав. Але отака різниця. Суттєва різниця. Ну, тут я їх поставив зараз в рівень, рівненько, а там, виходить, показую вам, наскільки є різниця. Ось, бачите? Ось така у нас різниця по довжині, там 11 сантиметрів. А метал, виходить, скрізь більш грубий. Навіть оці ручки, тут метал відрізняється. Тут тонкий метал, тут більш товстий. От, а так, наче і різниці немає, але є. Бачите, навіть рукоятка тут довга, для того, щоб піднімати важку вагу. Тут у нас маленька ручка. Так, і ще хочу сказати одну річ. Я купував його на одному інтернет-магазині. Ну як, не знаю. Напевно, я скажу, в якому. Тому що мені дуже не сподобався їхній підхід до товару. Тому що модель в них на сайті, ось ця заявлена, 82, 8203. І по фото інша модель. Тобто сам домкрат, він інший по фотках на їхньому сайті. А модель заявлена ця. І коли я замовляв, то я спитав, а він буде такий, як на сайті, на фотографії? Сказали так. А приїхав ось цей.